Вони є нашими друзями і свого роду заспокійливим у ці непрості часи. сімнадцятого лютого разом із країнами Європи відзначаємо День кота. Ми неодноразово розповідали, як важливо бути відповідальними господарями, стерилізувати своїх улюбленців, давати шанс на щасливе життя тваринкам із притулків і тим, яких підкинули, скажімо, у зоопарк. Історію з щасливим фіналом про рудого і пухнастого котика Лео, який знайшов нову люблячу сім'ю, розповість Віра Шевчук.
Ось таким його знайшли біля Луцького зоопарку майже рік тому. Очільниця звіринцю Людмила Денисенко пригадує, бажаючи забрати пухнастого рудого котика Лео з'явились майже одразу.
Коли підійшла до зоопарку, у нас є таке приміщення напроти зоопарку, до мене підбіг кіт. Я так подивилася, вже зразу зору зрозуміла, що це не один із наших, які є у зоопарку. Набрала охоронця, дивлюся, що він, звичайно, був закуйовджений, худий. Ну, порода кидалася зразу в очі, вісловухий. Е, такий цей, кажу охоронцю, що ви його закрийте там в карантинному приміщенні, ми завтра розберемося. Що. Коли на другий ранок прийшла на роботу, звичайно, пішли до котика, побачили, що він підстрижений навіть, у нього хвіст був китицею, як у лева. Перше, що зробила, це в соціальних мережах поставила пост, думала, можливо, він згубився, можливо, загуляв.
Попередні господарі Лео не знайшлись, але у нього з'явилась нова любляча родина. Спочатку знайомились, а потім забрали додому підлікувати. І тепер цей п'ятирічний доглянутий красень – повноправний член родини Свіщевих. Його нова мама Катерина пригадує, котик одразу вподобав нових господарів, лизнув у щоку старшого сина Романа та нині постійно готовий гратися із молодшим сином, сонячним хлопчиком Тимофієм.
Перший раз я побачила цього неймовірного рижого котика на Фейсбуці, коли директор зоопарку Людмила Денисенко написала публікацію, в якій вказала, що цього котика хтось чи загубив, чи, можливо, підкинув під зоопарк. І перша моя думка була, чому він такий красивий і без сім'ї? Мені його чомусь так стало шкода. Це було перше наше знайомство. Через трошечки, коли ми зустрілися з Людмилою Петрівною, я запитала, чи хтось забрав того котика, тому що впевнена була, що його точно хтось забрав. І вона мені сказала ні. Потім ще через трошечки я приходила сама в зоопарк з ним знайомитися. Далі я вирішила, що я маю прийти зі своїми дітьми.
Так Лео став першим котиком у домі родини Свіщевих. Тваринка не лише друг для синів, але і заспокійливе для мами.
Жива, рідна душа, яка поруч, яка наша. І я навіть не уявляю, як ми вже без нього можемо жити. Вже менший син знає, навіть коли я приходжу додому і буває не в настрої, або щось хтось не виконує, треба мамі одразу Леопольда дати в руки. Все.
І це вже все буде супер, не буде жодних питань, не буде ніякого негативу.
Спокійний і терплячий, а коли смачненько поїсть, жвавий і веселий. Людмила Денисенко вперше побачила Лео вже у новій домівці. Каже, тепер у котика щасливі очі. На жаль, такі історії з хеппі-ендом не у всіх підкинутих тваринок. Нині в зоопарку мешкає п'ятдесят котиків. Когось вдається прилаштувати. Іншим чотирилапим небайдужі люди, зокрема школи громади, допомагають кормом.
Більша частина – це десь сорок котів, які лишаються у зоопарку жити, тому що хтось живе вісім років, хтось живе десять років, хтось живе п'ять, хтось живе три. І таку тварину дуже важко прилаштувати і вже ем, поміняти звичний для неї ритм життя. Були принесені корми і сухі, і вологі, і приїжджали і окремі школи. Це відповідальне ставлення до тварин, його треба пропагувати, доносити і просто е, розказувати на щодень ту відповідальність, яка йде разом з тваринами.
За долею всіх прилаштованих в родини тваринок працівники зоопарку слідкують. Давайте дбати про своїх чотирилапих улюбленців, не гнатися за породами, а якщо шукаєте своє муркотливе щастя, краще взяти тваринку за оголошенням або з притулку чи зоокуточку. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.